Наша новинка – кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 58 на 43 см. В комплект якої входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію під'єднання до фільтру. Ось ця функція на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, кріплення. Мийка сірого кольору нержавіючої сталі. Товщина каркасу мийки 3 мм, товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Ціна такої мийки 6700 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.